Добрий день, шановні учасники конференції. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему «Роль сенсорної інтеграції в реабілітаційному процесі у дітей». Дана доповідь не має конфлікту інтересів. А наша конференція присвячена питанням педіатрії під час війни. І, як завжди, за будь-яких катаклізмів діти є найбільш незахищеною категорією населення. За офіційними даними, майже тисячу дітей на даний момент є пораненими, і більше ніж дев'ятнадцять з половиною тисяч є депортованими. Тобто це якраз уже ті діти, які будуть потребувати чи вже потребують лікувальних та реабілітаційних заходів. За різними даними, від сімдесяти п'яти до ста відсотків дітей потребують психологічної допомоги. Проте на цей час ніде не поділися так звані захворювання мирного часу, які призводили до обмежень життєдіяльності. Це різноманітні травми та захворювання, не пов'язані з війною, це захворювання та травми опорно-рухового апарату та нервової системи, органічне ураження нервової системи, метаболічні розлади та інші. І досить актуальною проблемою в педіатрії є проблема аутизму у дітей. Це захворювання зустрічається досить часто і частота його зростає. За статистикою, від двох до шести дітей на тисячу дитячого населення мають аутизм, і це значно частіше, ніж такі інвалідизуючі захворювання, як церебральний параліч або втрата слуху чи зору. Аутизм не є виліковним, але при своєчасній діагностиці та ефективних корекційних втручаннях такі діти можуть бути адаптовані до дитячого, до дорослого е, життя, можуть отримати освіту, можуть отримати незалежність у побуті, тобто уникнути інвалідності. І основним змістом медичної допомоги дітям з розладами аутистичного спектру є надання спеціальних реабілітаційних послуг. Також важливою проблемою є затримка мовного розвитку, яка часто також поєднується з аутизмом. За статистикою, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч, до, до п'ятдесяти відсотків дітей дитячого населення від двох до чотирьох років потрапляють до логопеда із затримкою мовленнєвого розвитку. Тобто це ті діти, які потребують лікувальних та реабілітаційних втручань. Проте реабілітація – це не лише про велотренажери та бігові доріжки, і досить цікавим напрямком, напрямком реабілітації є сенсорна інтеграція. Це складний процес, в результаті якого нервова система отримує різного роду інформацію від рецепторів органів чуттів – зору, слуху, нюху, смаку, пропріорецепторів та вестибулярного апарату.
Такі стимули, впливаючи через органи чуттів на центральну нервову систему, позитивно впливають на стан нервової системи, покращують когнітивні здатності дитини. Сенсорна кімната – це спеціально організоване середовище, оснащене обладнанням для стимуляції різноманітних органів чуттів. Для сенсорної кімнати доцільно виділяти окреме приміщення, і можна його зробити на декілька зон, призначених для стимуляції різних сенсорних систем, або які об'єднують переважно однотипну заняттєву активність. Одним із напрямків сенсорної інтеграції є оптичне обладнання, тобто це різноманітні світлові панелі, прожектори, дзеркала, світлодіоди, які впливають переважно на органи зору через такий вплив, як світло та кольори. Наступним напрямком є музична терапія, і для цієї мети може підійти музичний центр або звичайні стереоколонки. Ми в своєму центрі використовуємо звичайну Bluetooth-колонку, де фахівець, який працює з дитиною, може підбирати потрібну на даний момент музику за допомогою мобільного телефону. Наступним напрямком є ароматичне обладнання. З цією метою можуть використовуватися аромалампи, аромасвічки, різноманітні ароматизатори повітря чи підвіски з сухими травами. Наступним напрямком є тактильне обладнання, яке представлено в реабілітації досить широко, і досить популярним напрямком є так звані сухі басейни. Один із прикладів ви бачите зараз на слайді. Це досить великі ємкості, вони також є популярними в дитячих ігрових кімнатах, дитячих майданчиках. Це ємкості наповнені пластиковими кулями різного кольору і можуть бути як простими, так і поєднуватись з віброрежимом, музичним кольором та світлотерапією. Також в тактильній стимуляції досить широко використовуються різноманітні пуфи, масажні килимки, сенсорні панелі, пазл-боли, один із прикладів ви бачите зараз на слайді, та іграшки з обтяжувачами або обіймальні іграшки. Ще одним напрямком сенсорної інтеграції є повітряно-бульбашкове обладнання, це туби або прозорі колони, які змінюють свій колір, підсвічуються зсередини, а бульбашки повітря, які повільно спливають, допомагають розслабитися, і загалом таке обладнання використовується для тактильної та візуальної стимуляції, сприйняття кольорів, також воно поліпшує увагу. Розвиваюче обладнання, яке використовується в сенсорній кімнаті, це різноманітні модулі для малювання піском, крейдою, маркерами, також мольберти, звукові музичні панелі, які імітують різноманітні звуки, не лише музичні, а, наприклад, голоси тварин тощо. Цікавим напрямком є обладнання для вестибулярного, стимуляції вестибулярного апарату, досить популярне, досить ефективне, це балансувальні диски, дошки з лабіринтами або без них, гойдалки, гамаки тощо. Цей напрямок широко використовується в дитячій реабілітації, є досить ефективним для дітей з різноманітним спектром захворювань. Досить популярними є поєднання таких балансувальних вправ з іншими фізичними методами, тобто, наприклад, вправи, коли дитина, стоячи на балансувальній дошці, підкидує м'ячик чи ловить якийсь предмет. Така інтегративна дія на організм дитини призводить до покращення навичків мовлення, письма, читання, лічби, розвитку пам'яті, звісно ж, в комплексі з іншими втручаннями. Тож, підводячи підсумки, дорогі колеги, можна сказати, що загалом сенсорне обладнання рекомендується для всіх, адже всі ми маємо сенсорні системи, незалежно від наших станів, діагнозів чи віку. Проте протягом останніх років поспіль наші сенсорні системи отримують переважно негативні стимули. Це і трагічні картини, і звуки вибухів, і таке інше. Проте надання хоча б періодично позитивних імпульсів для наших сенсорних систем значно покращує психологічний стан і допомагає уникнути або полегшити психологічні стресові розлади. А діти, які мають хронічні захворювання, вони потребують не лише реабілітаційних втручань в центрах, курсами, а такі втручання повинні продовжуватися вдома. Це покращує результати, покращує прогноз та ефективність реабілітації. І для того, щоб обладнати аналог сенсорної кімнати вдома, не потрібно мати якісь надзвичайно великі кошти. Тобто широко можна використовувати звичайні підручні засоби, які знайдуться в кожного вдома, які нас оточують. Це і кольорові гудзики, крупи, які можна перебирати, вони різні на дотик, дають різну тактильну стимуляцію. Це і пісочна терапія, і для цього підходить не лише вартісний кінетичний пісок, можна використовувати звичайний річковий пісок. Це і манкографія, тобто малювання пальчиком на таці, де тонким шаром розсипана манка. Це і спільна творча діяльність, і також прості, звичайні, теплі обнімашки. Я вам дякую за увагу, дорогі колеги. Бажаю усім нам швидшої перемоги, а також усім міцного здоров'я та теплих обіймів. Дякую.